Друзі, які ж осінні рецепти без гарбуза? Він теж своїм кольором несе позитивний настрій. А страва цього відео – гарбузовий сирник, і до нього чудово пасуватиме гарбузове лате. Якщо ви, як я, ще не наважувалися його спробувати, дуже рекомендую. Воно нагадує за смаком пряне какао. І разом з сирником вийшло ідеальне комбо. Влаштуйте маленьку кав'ярню у себе вдома. І для початку запечемо гарбуз. Мені більше подобається сорт батернат, бо для запікання його просто потрібно розрізати навпіл та вичистити насіння, і разом з шкіркою можна запікати. Для кращого запікання я ще роблю такі діагональні надрізи. Сирник складається з двох мас – сирної та гарбузової. І поки гарбуз запікається, почнемо з сирної маси. В чаші для збивання змішуємо кисломолочний сир, грецький йогурт, яйця, цукор, ванільний екстракт та кукурудзяний крохмаль. І для приємного ефекту хрумкості додаємо мак. І все це добре пробиваємо блендером до однорідності. Для гарбузової маси беремо запечений гарбуз, додаємо яйце, кукурудзяний крохмаль, ванільний екстракт. Гарбуз за смаком нейтральний, тому щоб більш цікавим зробити його смак, додаємо цедру та сік апельсина. І також добре пробиваємо все блендером. В рецепті цукру не було, але я скуштувала і мені здалося не солодким, тому я ще додала додатково цукор. Форму вистеляємо пергаментом для випічки та змащуємо маслом. І почергово викладаємо маси для ефекту зебри. Можна трішки потрусити, щоб воно зрівнялося. Відправляємо випікатися приблизно на 45 хвилин. Даємо йому трішки охолонути, щоб було добре виймати з форми, і починаємо робити гарбузове лате.
Беремо печений гарбуз, пробитий блендером. Додаємо мед, мелену корицю та мускатний горіх. Зі спецій ще можуть бути мелений імбир, гвоздика або інші пряності. Трішки прогріємо цю суміш, щоб спеції віддали аромат. Далі в гарбузову суміш додаємо молоко. Це може бути тваринне або рослинне, або суміш, як у мене. Ще я додала екстракт ванілі і доводимо цю суміш до кипіння. Але кип'ятити не потрібно. Якщо є капучинатор або френч-прес, можна збити це у пінку. Додаємо міцно заварену каву та насолоджуємося. Зверху ще присипаємо спеціями. Всі інгредієнти в описі під відео. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Дякую за вашу увагу.